Вітаю всіх своїх земляків, неземляків, живих, мертвих, ненароджених, як казав Тарас Шевченко. І чому Шевченка? Бо буду говорити про літературу, про письменника. Сьогодні п'ятого жовтня минає рівно сто п'ятдесят років від дня народження відомого, провідомого українського письменника, класика української літератури, уродженця села Лисівка на Богородчанщині Михайла Яцкова. Михайло Яцків народився якраз п'ятого жовтня тисяча сімсот сімдесят третього року. А у серпні того ж таки року відійшов у позасвіти поет Антон Антін Могильницький, і так, якби Бог компенсував замість одного класика, дав нам іншого класика. Класика, про якого Пачовський казав, що ну, Яцков у нас, як знає там польська інтелігенція, українська інтелігенція практично його не знає. Я би сказав, що і наша інтелігенція його не знає. Я більш чим впевнений зробити опитування, сказав, а ми не знаємо, це воїн-афганець. А, і він сам казав, що мене краще знають в Японії, ніж в Україні. А поза тим, це був один з найкрутіших письменників, молодомузовець. Чому молодомузовець? Тому що в нього була новела «Доля молоденької музи». І так, це була молода Франція, молода Бельгія, молода Польща, то вийшла молода муза, де зібрався такий кружок, як тоді казали, ну, відомий Карманський, Пачовський, ну, зараз всіх не згадаю. Ну, і в тому числі найстарший з них був Михайло Яцьків. Я не буду розказувати всю біографію, тому що тут дуже ми в форматі часу обмежені. Е, дуже гарно про нього написав Микола Євшан, Микола Федюшко, молодий критик, вояк УГА. Е, і він виділяв його навіть посеред Стефаника, Черемшину і багатьох письменників тодішніх і нинішніх, можна сказати. Він дуже про нього гарно написав. Є стаття Михайло Яцків, де він дає йому дуже чітку, гарну характеристику, дуже його хвалить і перехвалює, говорить про його певну химерність, що то з одного боку він пише реалістично, з другого боку казкове щось пише. І, і всі хвалять. І Стефаник прочитав вашу «Унайму», дуже гарна, прекрасна річ, Леся Українка, там Яцків пише дуже гарно, дуже часто, навіть прекрасно. Ну, коротше, я всі слова не приведу до цього. Але це перший ранній період. Творчість виходить одна за другою книжки, з новел, повісті, «Огні горять», «Танець, танець тіней». Я бачу книжки, видані ще за, за Австрію тисяча шістсот дванадцятого року, інші книжки, їх було чимало. Невеликі тиражі, але в всякому разі більше, ніж зараз в сучасній незалежній Україні.
Е, але потім, потім в нього життя якось так іде трошки не так, починається Перша світова війна, попадає в російський полон, повертається, далі ЗУНР, і потім він якось, ну, співпрацював з одною з польських газет, там десь був замічений Петлюра, він якби послухав, і там сталася певна трагедія, і після того його, як кажуть, про, про, по, пострибували, тобто десь так, ну, не дуже приймали. Хоча ні, ніхто не дивився собою, який він був, що він робив. І Яцьків западає в довгу мовчанку, практично тридцять дев'ятого року. Ясна річ, що він, то, що пише радянське літературознавство, що він там зрадів, що прийшла радянська влада, хто її, хто її, хто цій радянській владі радів? Він фактично майже нічого не, не писав. Його прийняли спілку письменників, він з першого, здається, жовтня, не пам'ятаю якого місяця, тисяча дев'ятсот сорокового року працює у бібліотеці Академії наук У Р С Р, тобто був бібліотекарем. От, і ми завжди кажемо, от бачите, Михайло Яцьків не тільки був письменник, був бібліотекар. І це якраз, ну, співпадає для бібліотекаря із працею е, бібліотекарок, які постійно з книжками. Е, що ми зробили для того, щоб цю пам'ять Яцькова увіковічити? При тому, що виходили книжки «Муза на чорному коні», інші вибрані твори, «Чорні крила», Габор Василь зробив, і Полька одна, не пам'ятає прізвище, так само написала передмову про химерність письма Яцькова і видала його твори. І, бо це дуже гарні твори, це надзвичайно цікаві твори. І вони, вони зараз по-сучасному звучать, особливо Гермес Праксителя про війну, бо він тут ці всі жахи пережив. Ну, як кажуть, менше з тим, ближче до діла, до Лисівки. Буквально десь років тому, дай Бог, дві тисячі перший рік було Шевченське свято в сім'ї Вольній Новій в нашій області, і дев'ять письменників, в тому числі я і інші, приїхали в Лисівку. Там, до речі, вже була відкрита маленька експозиція, щось там я постарав, що вчителі, і, і була така експозиція, присвячена Михайлу Яцькову. А перед тим вже була заснована премія районну адміністрацію, якось вдалося її просунути, а тепер я бачу, що її вже і не існує, ну, то таке. І ми там відкрили гарний барельєф, такий гарний барельєф. Хто буде в Лисівці, там школа, де клуб, там є барельєф. І це вже добре, премія. Далі, кілька років тому, е, дали назву бібліотеці, присвоєно ім'я Михайла Яцькова. Е, ну, тоді ще районній бібліотеці, зараз Бор-, Богородчанській бібліотеці е, Богородчанської селищної ради, де традиції е, відзначення і е, популяризації творів Михайла Яцькова е, На, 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 на певному високому рівні відзначаються, ми ніколи не забуваємо. От, і буквально завтра, ну так сталося, завтра будемо відзначати більш в широкому колі, і буде два альманахи, пані бібліотекарка і «Золота Бистриця», п'яте число, де буде присвячено багато сторінок Михайлу Яцькову. А зараз я вам просто прочитаю, покажу портрети його. На старість він, ну, на старість ми люди, ну всі, як казав Шевченко, трохи на Божий образ схожі. Оце Михайло Яцьків. А маю ще я одну таку фотографію, гарний був чоловік. Я про сімейне життя не буду говорити, десь я почав писати роман, то так і не дописав. Я вам просто коротко прочитаю про нього свої листівки. Він, Михайло Яцьків, письменник зі своїм оригінальним літературним кодом. Загадка його письма викликає подив і думку про якусь притаманну лише йому химерність прози, а яка поставалась під його пера. Перші новели, здається, написані в традиційному ключі галицького письма, але в них вже вимальовується своєрідний почерк молодого Яцьківа. У його первістках багато ознак трагічності, трагічності світу і життя, і в цьому він подає руку Василеві Стефанику, а Марко Черемшина знайде в ньому літературного побратима. Михайло Яцький йде далі своїх перших творчих образків, узятих життя, яке його тоді оточувало. В наступних новелах щезає географія його бойківського краю. Натомість з'являється символізм і густа метафоричність письма, яких нуртує європейський модернізм із питомо українським підґрунтям. Появляється оте химерне лице Яцьківа, новеліста, яке десь і нага... Появляється оте химерне лице Яцьківа, новеліста, яке десь і нагадує улюблений його напій «Чорна Індія». Але Михайло Яцьків не вловимий для якоїсь певної традиції або читацьких вподобань. Його пізніші твори, які вже більш обсягом за, за новели, мають собі багато рис реалізму, який нині нагадує француза Золя. На жаль, обставини життя не дають Яцьківу набрати розгону і вибратись на сильніші літературні позиції. Неважливо, його місце в історії української літератури непохитне і час не перекреслить, зроблений ним. І буквально вчора обласна бібліотека підготувала такий інформаційний бібліографічний показчик, де дуже багато є моїх, бо чомусь так виявляє, що в області тільки мені цікаві Михайло Яцький, бо я кажу, Ільницький досліджував, е, ну, Оксана Мельник, але я багато не назвав авторів, Роман Горак не, не, не цікавився так дуже безпосередньо. Мені щось вдалося сказати, написати, зробити, тому що я люблю цього письменника, якого, на жаль, на Богородчанщині теж не знають. Я написав газеті, що варто було б у школах провести хоча б факультатив про Михайла Яцького, що ми не були невігласами, не були, знаєте, людьми без роду, які не знають свою літературу, не шанують своїх великих земляків, так як це роблять на батьківщині Василя Стефаника в Русі, як Леся Мартовича у Торговиці, як Марка Черемшини у е, Кобаках і е, Снятині, де його музей. Е, я вам бажаю читати Яцького. Ніколи не буде пізно, ніколи не буде зарано. Він того вартий. Дякую, хто слухав мене. Дякую.